Привіт! Ми на каналі Zlata TV. Сьогодні в Злати смачненьке відео. Злата вже п'є сочок, смак родом дитинства з персиком. І зараз ми будемо відкривати кукурудзики дитячі з сюрпризом. І будемо шукати сюрприз. Візьмемо салатницю таку велику. Такі у нас такі кукурудзики гарненькі, дитячі з сюрпризом, іграшка всередині кожного пакету.
Мама, не лякай, мам.
І будемо висипати.
Не, сипись, сипись.
Опа! Насипали. Напевно, треба з'їсти всі кукурудзики, щоб знайти сюрприз. Злата вже почала з'їдати кукурудзики, щоб доїстися до сюрпризу. Сюрпризів у нас там багато. Ого, Злата набрала цілий ротик.
Мама, мы себе
Злата замітила сюрприз? Там є сюрпризи.
Я себе.
Є сюрприз на низу. На низу тарілки, на низу салатниці є сюрприз. Як же нам його звідти достати? Напевно, треба допомагати Златі їсти кукурудзики.
Я мама. Мы мама, папа.
<laughs> Ммм, які смачні.
Мы попаем, я попаем.
Добренькі. Ой!
Я попаем.
Трошки посипаємо.
Тоже папа.
Ой-ой-ой-ой-ой, кукурудзики висипаються на стіл.
Ой, я попашу.
У нас потоп з кукурудзиків. Ура!
Пи-пи-пи.
Злата достала сюрприз! Перший сюрприз. Так, що ж тут у нас?
А вони не моя?
І поні там є.
О, я.
Ура! Злата достала ще поні! З фільм, мультфільмом My Little Pony.
А сегодня мамам.
Ми всі стружку від кукурудзиків. <laughs> Ще Златочка знайшла поні, як багато сюрпризів.
Ой. А я ее нема?
Таке поні. <laughs>
А я ее нема?
Є ще жовтенькі поні. А ну давай, пошукай ще жовтенькі поні. <gasps> Ура! Ми знайшли ще одне поні жовтеньке. А ну, дивись, то повинно ще, здається, бути одно поні, Злата. Пошукай ще поні. Папа, кукурудзики падають. <laughs>
О, все пони.
Ще поні, ура! <laughs> Злата знайшла ще поні. Отак, так. Головне нам цікавий оцей сюрприз. Самий перший. Що це в нас тут таке? Що це в нас тут таке? Відкриваємо, Злат. Тут у нас Якась така ягідка?
Сейчас.
Чи що це таке?
Да, да, да. Все.
Давай поприбираємо.
Бегай.
Давай поприбирай кукурудзки і зараз гарно добре розглянемо, що нам попалося в кукурудзиках. Ану, давай, мама, подивиться.
Всі, всі.
Покажи мамі, що там ти таке маєш. Ану, покажи. Це в нас попалася якась така
Ой, воблі.
<laughs> невідомо яка фрукт.
Така вода.
Фрукт чи що це?
Та вода.
<laughs> Такий дзвіночок. Це, напевно, якийсь брелочок такий.
Де да.
На.
А потом она мама.
А може це рибка? Злата, це, напевно, рибка.
Нет, это не яблоко.
Напевно, рибка.
Там, пеню яблоко.
Напевно, рибка така попалася Златі.
Я попал яблоко.
Угу.
Я попал. Оп.
Злата, смачне відео сьогодні в тебе.
Дым-дым.
М! Рибка теж хоче кукурудзку. Дай рибці кукурудзку. Ам-ам-ам-ам-ам-ам.
А меня.
Ам-ам-ам-ам.
<laughs>
Рибка нападає на Злату. У-у-у! Ам-ам-ам-ам-ам.
А что ты не хочешь? Больше ванном.
Така рибка, напевно, це.
А я секундка.
Така рибка. Така, тут видиш такий дзвіночок, бачиш?
Бачу, бачу.
Бачу, бачу.
Вот такая епка.
Така рибка.
Такая епка. Я бабаю. А, ням-ням-ням.
Златочка дає рибці кукурудзки. А поні теж хочуть кукурудзки?
Ням-ням. Угу. Ням-ням-ням-ням-ням. Что? Хою, хою.
Златочка ховає. Ой-ой-ой, ураган! Кукурудзки сипаються. Ой-ой-ой! Катастрофа! Злата, перестань!
<laughs>
Перестань!
Опа!
Збирай кукурудзки. Так, нам треба після цього сьогоднішнього златиного смачного відео прибирати.
Я тоже попал.
Злата збирає кукурудзки, які насмітила.
Ко? Тоже.
Так, гарненько прибирає за собою.
Вот тоже я.
М-м.
Я попал.
Тут у нас є поні.
Нема пони.
Нема поні, Злата заховала поні.
Ой.
<laughs> Де?
У, где?
Та нема, ти заховала поні.
Да.
Нема поні, Злата заховала поні. Таке сьогодні у нас було коротке смачне відео. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте класи і підписуйтесь на наш канал.
Ку-ку.
Всім пока-пока!
Пока-пока. Ой.